Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Хамас запустив ракети по Єрусалиму. ЗМІ повідомляють, що удар також зазнала мечеть Кадирова в Абу-Гоша, яку він відкрив на честь свого батька в Єрусалимі. Втім, Кадирову, який знаходиться у надважкому стані, попри всі повідомлення про смерть, джерела зазначають, що він підключений до апарату ШВЛ та живий уже байдуже. В той же час армія оборони Ізраїлю Цахал опублікувала відео ударів по інфраструктурі Хезболли на території Лівану. Як повідомили у прес-службі Цахал, ці удари було завдано у відповіді на обстріли Ізраїлю, здійснені угрупуваннями з території цієї країни. Підтвердження атаки на інфраструктуру Хезболли сьогодні у районі гори Доуа, йдеться у повідомленні. На кадрах видно, що Ізраїль здійснив кілька точкових ударів по об'єктах угрупування. Територіально вони розташовані на території Лівану. В той же час, за анонімними даними телеграм-каналів, ізраїльські пілоти збили Іл-76, який найбільш ймовірно належав силам Російської Федерації у Сирії і який перевозив військовий вантаж до Ірану. Ізраїль пообіцяв жорстку відповідь. От вона і йде. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант віддав наказ про повну блокаду Гази. Не буде поставок продуктів і енергії. Я наказав повністю осадити сектор Газа. Не буде ні електрики, ні їжі, ні палива. Все буде закрито. Ми боремося з людьми, тваринами і діємо відповідно, сказав він сьогодні після засідання південного командування Цахала в Беер-Шеві. Він заявив, що правила війни змінилися, і відповідь Ізраїлю сектору Гази буде такою потужною, що її пам'ятатимуть протягом наступних 50 років. Міністерство енергетики Ізраїлю припинило постачання води з Ізраїлю до сектору Газа. Раніше було припинено постачання палива та електрики. Раніше в понеділок стало відомо, що Ізраїль за 48 годин мобілізував близько 300 тисяч резервістів для майбутньої наземної операції у Газі. Це найбільша мобілізація в історії Ізраїлю за такий короткий період. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.